Вона знову радіє життю, а також їжі. 3 роки тому все було інакше. Луїз Кутанс страждала на анорексію і була госпіталізована. Тоді 14-річна дівчина не могла проковтнути й шматочка їжі і важила лише 34 кілограми.
J'étais vraiment dans une espèce de bulle toute seule.
Я почувалася дуже самотньою, ізольованою від усіх, ніби 6 місяців просто випали з життя.
J'ai passé 6 mois de ma vie quasiment à rester toute seule.
Це дуже сумно.
Стрункий, ще стрункіший. І неважливо до якої міри. Моделі, на яких орієнтуються тінейджери, як Луїз, стали ще худорлявішими в останні роки. Жінки з ростом у 1,80 м важать лише 55 кілограмів. Більшість може досягти такого результату лише систематично недоїдаючи.
C'était les stars qu'on connaissait, les Naomi Campbell, les Linda, les Christy Turlington, etc.
У 80-х роках моделі мали форми, наприклад, Наомі Кемпбелл чи Лінда Євангеліста.
Et qu'à un moment donné, l'ensemble de la profession a été gêné par le côté tellement star de ces mannequins qui pouvaient arriver 5 jours en retard.
Ці жінки були справжніми зірками. Вони робили те, що хотіли, могли приїхати на зйомку з п'ятиденним запізненням. Ця зірковість була головним болем для індустрії.
Qu'aujourd'hui, le sentiment de ce qui se passe, c'est de rendre les mannequins plus uniformes, et les rendre plus uniformes, c'est d'aller en faire juste des porte-manteaux.
Зараз же модель використовується наче вішалка для одягу.
Такий підхід має катастрофічні наслідки. Загибель від виснаження 22-річної бразильської моделі Анни Кароліни Рестон, яка роками не доїдала, аби підтримувати так звані модельні стандарти, свого часу сколихнула світ моди. Розмір одягу XS став нормою для моделей, а також для Луїз і її подруг. Сучасний тренд – менше жіночності, більше худорлявості.
Je savais pas trop où j'étais, ce que je faisais, ce que je voulais, vers où je m'orientais, etc.
Я не знала, де я, чого я хочу. Я просто загубила себе.
C'était un gros néant en fait.
Жінки на модних фото дивляться в нікуди.
Et elles ont les yeux dans le vide, quoi.
Я відчувала щось подібне.
Enfin, c'est un peu ce côté-là qui pourrait faire écho, peut-être.
Нині вдвічі більше дівчат, ніж 20 років тому, страждають на анорексію. Саме тому парламент Франції заборонив брати на роботу надто худих моделей. Тепер французькі агенції повинні доводити, що вага їхніх моделей не менша за норму. Каута Моїм відповідає нормам нового закону. Вона так звана модель плюс сайз. Жінка пишається своїм успіхом і в жодному разі не хоче втрачати вагу.
On veut du vivant.
J'apporte du bonheur à certaines femmes, elles se sentent beaucoup mieux dans leur peau et ça me touche.
Я роблю багатьох жінок щасливими. Вони почуваються краще, коли дивляться на мене. Я отримую чимало листів від жінок і чоловіків із подяками, бо завдяки мені вони почуваються активнішими, красивішими і позбавленими комплексів.
Je reçois énormément de messages de femmes ou d'hommes qui me remercient de faire ce que je fais parce qu'elles se sentent vivantes, elles se sentent belles, elles n'ont plus de complexe.
Каута – виняток. Таких моделей у Франції одиниці. І працюють вони на дешевші бренди, чиї клієнти так само мають зайву вагу. Більшість французьких модельних агенцій проти нового закону. Вони бояться конкуренції з-за кордону.
Qui est franco-française, elle a cette chance d'aboutir.
Від закону жодної користі, якщо він прийнятий лише у Франції.
C'est-à-dire qu'aujourd'hui, tous les mannequins sont représentés par une agence à Milan, à Londres, à Munich, à Hambourg.
Модні дизайнери можуть звернутися до агенцій у Мілані, Лондоні, Мюнхені чи Гамбургу.
Ce qui fait qu'un client aujourd'hui qui ne pourrait pas trouver un mannequin disponible en France pourrait tout à fait trouver le même mannequin dans un autre pays européen et le faire venir.
І якщо французька манекенниця не може працювати, вони запросять модель з іншої країни і привезуть її в Париж.
Луїз вважає закон потрібним. Принаймні, він вбереже багатьох від анорексії.
Ça sera plus strict ou dans le sens où il faudra, enfin, on se rend bien compte que un IMC trop bas, ça met en danger la vie de la personne et c'est important de le dire et de le montrer et de faire passer des lois pour ça, je pense.
Це встановлює чіткі межі. Важливо сказати вголос, наскільки небезпечно втрачати вагу. І офіційно прописати це в законі.
Луїз виграла битву з анорексією і написала книгу про свій досвід. Тепер вона хоче зосередитись на майбутньому, на навчанні. Але дещо вона вже вивчила достеменно. Немає нічого важливішого за життя і здоров'я.